Я Марія Ісаєнко, мені 7 років. Я народилася у 2017-му, 19 жовтня. Я знімалася в «Жіночому лікарі», грала доньку головного героя, приймала участь в театральній читці.
Що ти любиш, Марія Ісаєнко?
Я люблю їздити на конях, гратися з друзями, гратися з котом. І мого кота, до речі, звати Бенчик.
Ну, а що ти вдома любиш робити?
Я люблю ліпити з глини, ліпити з пластиліну. Хочу зробити ще пап'є-маше. І
Ну, а що ти ще робиш? Вирізаєш?
Клею, ліплю.
Вирізаю з картона.
Та.
На чому ти граєш?
Я граю на сопілці. А не люблю я, коли мене провокують, коли зляться на мене, коли моя подруга забирає всіх моїх друзів, щоб тільки з нею грали, а зі мною ні.
А яким ти спортом займаєшся?
Я займаюся стрибками, раніше займалася <coughs> айкідо, і ще займалася хортингом, стрибками.
Ти займаєшся зараз.
Та. І ще я раніше займалася танцями, хіп-хопом. І все.
Все?